Розумні поплавки, які змінюють свій колір при клюванні. Зараз протестимо, покажемо, як вони працюють. Цей поплавець має вмонтовані світодіоди і реагує тільки на покльовку. На хвилю, на вітер він не реагує. Якщо у нас покльовка, то він становиться червоним таким от. Давайте перевіримо. Оба, оба, покльовочка. От тільки-тільки щось трогає, у нас колір міняється. Принцип роботи такий: як тільки рибка смакує нашу приманку, то поплавець відразу міняє свій колір. Вночі дуже добре видно. Видно, навіть якщо трошки риба там пробує щось, зразу він становиться червоним. Тобто вночі покльовку ви не пропустите. Це покльовка. Опа, щось є. Карасик. І от такі от карасики вночі можуть бути. Так, рибку ми всю відпускаємо. Ловимо, до речі, на тісто херабуну, оснастка херабуна і гачки херабуна. Щоб замовити поплавці або якісь оснастки для херабуни, пишіть нам особисті повідомлення або контакти є в шапці профілю.